Доброго дня! Доброго дня, письменники України! Доброго дня, дорогі львів'яни! Доброго дня, гості міста і всі, хто сьогодні нас почує. Всеукраїнський письменницький марафон «Рідною мовою» оголошуємо відкритим.
Ми усвідомлюємо, що саме в цей час в багатьох містах України, в Луганську, Дніпропетровську, Ужгороді, Тернополі, багатьох менших містах і містечках України відбуваються подібні акції. Всі ці люди разом з нами. Підписи цих людей стоять під нашим зверненням до співгромадян. Ми нашою присутністю тут висловлюємо громадянську позицію людини, яка пише, яка хоче писати рідною мовою, яка хоче мати читача свого в своїй країні. Ми дуже хочемо властиво, щоб це було зрозуміло, щоб це було помічено, що нам йдеться не про політику, нам йдеться про цінності, нам йдеться про громадянські цінності, захищені Конституцією. Ми Дуже просимо приєднуватися до нас всіх, хто пише, хто читає, хто думає. Сталося так, що в усі часи саме письменники ставали оцим ядром, котре втримувало націю. Якісь такі націєтворчі речі. Вони є обтяжливими, вони не завжди приємні. Ми не пишемо про політику, але ми змушені говорити, що Україна в українській державі повинна бути захищена і відстояна, і хто як не ми.
Мене звати Мар'яна Савка, поруч зі мною Маріанна Кияновська. Я хочу запросити до слова Уляну Гнідець, яка виголосить свою промову. Дякую.
Сьогодні, 21 лютого, ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови, день підтримки мовного і культурного розмаїття та багатомовності, проголошений на 30-й сесії Генеральної асамблеї ЮНЕСКО в 1999 році. Саме в цей день 1952 року у Республіці Бангладеш відбулися масові протести проти урядової заборони бенгальської мови, жорстоко придушені владою. Відтоді, 21 лютого в цій країні – День полеглих за рідну мову. Рідна мова дається народові Богом, чужа – людьми, її приносять на вістрі ворожих списів. Володимир Захарченко. На жаль, у нашій історії теж є трагічні паралелі, відомі і невідомі. Всі знають про Валуєвський циркуляр і Емський указ, але мало хто знає про те, що 1951 року студенти Харківського університету виступили проти складання іспитів російською мовою і за це поплатилися. 33 найактивніших розстріляли, а ще 800 зазнали репресій. Важко в це повірити, але сьогодні, на 20-му році незалежності, настала епоха нової Валуївщини, і найдошкульніших ударів зазнає освіта. З легкої руки Табачника відбувається відверте і цинічне знищення національної освіти, що проявляється насамперед в демонстративному вилученні української гуманітарної складової з навчального процесу. Про це свідчить лавина резонансних рішень, що порушують право титульної нації на утвердження власної самобутності. Серед них зменшення прохідного балу з української мови під час вступу до вишів, скасування іспиту з української мови при вступі до магістратури та аспірантури, тестування мовами нацменшин, переведення іноземців на навчання з державної української мови на російську. Концепція мовної освіти в Україні, що на папері гарантує вільний вибір мови навчання, а на ділі дає право учням відмовлятися від вивчення української мови, рідна сестра радянської постанови 1958 року. В основі її лежить хибне твердження про багатонаціональність нашої держави, хоч насправді в Україні проживає абсолютна більшість українців – 77,8%.
З нею в парі іде концепція літературної освіти України, згідно з якою учні вивчатимуть твори українських, зарубіжних і окремо російських письменників, тобто, за визначенням міністерства, золотий фонд класичної літератури. Відтак, у 10-11 класах планують запровадити інтегрований предмет література. На ділі це означає пропорційне скорочення годин на вивчення української літератури, перетворення шкільного курсу зарубіжної літератури у курс російської літератури з метою переорієнтувати українських школярів на російські духовні цінності і моделі поведінки. Перші відчутні наслідки вже є: закриття шкіл з українською мовою навчання в Донецькій області під маркою оптимізації, при тому, що батьки і учні влаштовують протести, голодування і готові навіть до самоспалення. І зрозуміло насправді, чому і навіщо це робиться, бо питання мови – це питання влади. Так, нова концепція літературної освіти від Табачника – це не просто педагогічний викрутас, це замах на майбутнє України. Тому вона викликала тривогу в суспільстві. Круглі столи з обговорення концепції провели Києво-Могилянська академія, Смолоскип у Києві і Центр дослідження літератури для дітей та юнацтва у Львові. З'явилися важливі підсумкові документи, підписані визначними громадянами, діячами науки і культури. Зокрема, учасники обговорення в Києво-Могилянці слушно зазначають: внесені в останній момент зміни до концепції свідчать про тенденцію нової ідеалізації літературної освіти в Україні. У концепції є неприпустиме ані з наукового, ані з етичного погляду протиставлення української низької етнографічної і російської високої, такої, що претендує на особливу роль як художньо-словесне надбання літератури. Російській літературі відведено, по суті, роль єдиного мистецького чинника духовно-інтелектуального становлення громадян України, старшого брата. Роз'яснення міністра Дмитра Табачника, що концепція не передбачає запровадження такого предмету, як російська література, мають казуїстичний характер, оскільки навчальний предмет «російська література» може з'явитися під псевдонімом «світова література». Про це, зокрема, ясно свідчить заява міністра про те, що 3/4 програми світової літератури мають складати твори російських письменників. Попри те, що методичні аспекти концепції літературної освіти заслуговують на увагу, вимагаємо у зв'язку з викладеними вищими аргументами відмінити наказ від 26 січня 2011 року, яким затверджено концепцію, а також переглянути її змістову суть, звільнити літературну освіту від нав'язуваної їй ідеології руського міра. Ця позиція, висловлена у підсумковому документі учасників круглого столу від 10 лютого 2011 року, справедлива і конструктивна. Довкола неї слід гуртуватися, її варто підтримати. Бо, як наголошує Наталя Марченко, згодом жодним чином не вдасться нічого врегулювати у самих стандартах і програмах, якщо, зважаючи на концепцію, будуть скорочені години, плюс постане, як уже було не раз достатньо в освітній галузі, логічна вимога триматися букви закону.
Не можна дозволяти перетворювати конструктивну співпрацю на поступову капітуляцію. Національна культура – живий організм. Навіть якщо пальця в лопати, аби жила, лишається калікою. Солідарна з цією позицією і Галина Олександрова, <coughs> доктор філологічних наук, яка пише: ця концепція є неприйнятною, антиукраїнською, вона перекреслює всі здобутки шкільної літературної освіти за останнє двадцятиліття, оскільки українська література <coughs> у ній постає вторинною, другорядною. Вся ця балаканина про глобалізацію та загальнолюдську систему духовно-культурних цінностей для того, щоб розчинити українське письменство у російському. Пробачте, будь ласка. Без національного не буває загальнолюдського. Підтримала рішення круглого столу також професор Олена Ісаєва. Концепція літературної освіти, запропонована МОН, не витримує жодної критики. У ній і справді є речі просто загрозливі для майбутнього сучасної літературної освіти. Теза про можливу інтеграцію української та світової літератури неприпустима. Особливе відзначення та вип'ячування ролі російської літератури порівняно <clears throat> з літературами інших народів носить антидержавний характер. Це речі принципові, і мовчати тут не можна. Справді, мовчати не можна, тому закликаю всіх підписати ці звернення, листи, підсумкові документи тут, на сайті Літакценту, на сайті Ключа Національної бібліотеки для дітей, щоб хоч так своїм відкритим іменем виступити проти такого злочинства. Як писала <coughs> Оксана Пахльовська, раби – це нація, котра не має слова, тому й не може захистити себе.
Задумаємось, чи хочемо ми бути рабами, чи хочемо ми, щоб наші діти і внуки, відстоюючи найдорожчі цінності, людську гідність, національну ідентичність і рідну мову, удостоїлися статусу тубільців, непотрібних новій Україні без українців, яку плекає в мріях і реалізує своїми планами і діями сучасна влада. Чи, може, ми хочемо, щоб наші діти і внуки підкорилися, пристосувалися, русифікувалися і перетворилися на двоязиких креолів, без роду і коріння, без історії і пам'яті, без минулого і майбутнього, зате з відносно ситим щоденним існуванням? Зрозуміло, що кожна з цих перспектив – це перспектива страждання. Зрозуміло, що ніде в світі ми своєю національною ідентичністю нікому не потрібні. Ми потрібні тільки тут, у своїй рідній країні, на своїй рідній землі, своїм рідним людям, зі своєю рідною мовою. Бо тільки так кожен з нас може здійснити свою правдиву місію, виконати власне життєве призначення, нездійсненне в чужому, байдужому чи ворожому світі.